Я дуже люблю Київ взагалі. Я тут народилася, це моє рідне місто. І я з тих... Дуже багато киян, на жаль, які не знають своє місто. А я з тих киян, які от прям я захоплююся нашими вуличками, я дуже багато намагаюся вивчати якусь історію. І дуже люблю паркові наші зони. І колись я знайшла для себе, я в принципі дуже багато гуляю сама, і колись я знайшла для себе ботсад, і він чудовий в тому плані, що він дуже великий. Тут скільки б людей тут не було, навіть якщо це неділя, <laughs> ти все одно знайдеш якусь місцинку, де ти будеш сам, і де можна посидіти, поструктуризувати свої думки і просто побути самому, покайфувати від усамітнення. Коротше, глобально, глобально воно ніяк не вплинуло, тому що, як мінімум, я жива, я здорова, я там продовжую працювати приблизно в тій же сфері, в якій я працюю. Я навіть знайшла нову роботу, в якій, можливо, війна мені трохи навіть допомогла, хоча, ну, жахливо так казати, напевно. Але, ну, звісно, що повпливала на образ життя, ну, на, на рідних, на людей, які мене оточують. Це новий досвід, тому що е, тепер я можу розповідати своїм онукам, що я жила десять днів в підвалі під обстрілами. Мені здається, в кожного з нас переоцінка цінностей, навіть мінімальна, я не знаю, там навіть щодо російського контенту. Мені здається, ну, до таких от речей ми всі раніше легше відносилися, ніж зараз, тому що якщо раніше там ще тебе це не так торкалося, то зараз вже, ну, однозначніше нема куди. І м- та, я, напевно, зрозуміла, що світ, типу, розділився на більш якесь чорне і біле. Сірого стало менше. Себек. Ну, це не річ, але це, це ніби моя дитина, і водночас це мій найкращий друг. Е, тому що вона зі мною з тринадцяти років, і я людина, насправді, не, ну, не, ну, я не суперсоціальна. Е, і я, типу, трохи боюсь, не те, що боюсь людей, але я переживаю, що я постійно скажу щось не так, що там буде некомфортно зі мною, чи буде некомфортно мені. А я знаю, що ось це, це те створіннячко, яке тебе ідеально знає, і воно тебе любить ні за що, і ти його любиш ні за що. І це, це така, такий друг, з яким ти завжди точно можеш всім всім поділитися, який точно завжди буде поруч з тобою.
Це, це настільки, знаєш, типу, очевидне принципове питання, що навіть не обговорюються якісь причини. В нас нема вибору, нам нема куди йти, і через те, що, ну, е, нас уже дуже багато разів за всю історію намагалися здолати, але ні в кого не виходило, і я думаю, що цього разу також не вийде, тому що в нас просто на генному коді закладено не здаватися і не підпорядковуватися.